Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Багато хто вже з людей вибирає картоплю, в кого достигла, а в кого ще бадилля, наприклад, на городі не посохло, зелене стоїть, так як у мене, то я вирішив трошки модернізувати свою картофелекопалку і перевірити мотоблок. Минулі роки, як я нею працював, помітив один такий недолік, що погано працював фіксатор. Пружинки були слабі, так що тільки що я взяв і переробив трошки фіксацію в виключеному стані картофелекопалки. Тобто приварив такі два стаканчики і вставив пружину, яка працює не тільки на зжимання, а трошки на вигибання в сторону. І завдяки цьому, виходить, гарно працює фіксатор. Клац, і защолкнулося. Можу завести і показати вам зараз, як воно працює. Також переварив отут узол, приварив новий наконечник, мощніший. А також зробив коробочку для ключів. Тепер на город і вибирати, як тільки підсохне.
До нових відео!